Дев'ятий номер Олександр Нестеренко, десятий. Сергій Бурлай. Буде пробивати, пробивати. Момент від жовтих ми не побачимо. Чуйко. Чуйко приймає м'яч. Знову Чуйко. Удар, добивання буде. Онищенко перший на м'ячі. Там ще й жовту, хоча на першому... Драговоси знову. Слав Драговос. І заносить грудьми м'яч в ворота Едуард Кулік. Линецький, яка ж передача. І тут просто таки забули. Як можна про Куліка забути, я не знаю. Давайте дивитися. Овчаров. Линецький на дальню стійку. Так, грудьми заносить. І сам, сам. Остаточний рахунок зробив в цьому поєдинку чотири два. В разі, якщо сьогодні втрачає бали Felicita Flowers, то може на чисто першу сходинку вийти момент! два нуль! Стає рахунок. Боя відзначається. Сьома хвилина. два нуль стає. Бачимо, тут Білик запускає вперед. На швидкості вже знаходиться Владислав Боєв. І точно, ну тут є Пиліпов. Ігнатов, Албул. Передача вперед. Тут Садиков. Не вдається вибороти цей м'яч. Забити потрібно три нуль. Як же все просто. Дмитро Садиков забиває. Восьма хвилина. три нуль. Спочатку перехопили на двох якраз Садиков та Албул. Тут Садиков. Потім Албул абсолютно спокійно покотив і тут вже Та. Зараз помилками обмінюються. Чаров м'яч відбирає. Драговоз, передача! Кулік! От зараз Албул. Піліпов! Ну, там нікому. Удар! Ще одна спроба! Передача непоганий пас. Подолянчик намагався. Албул. Албул зміщується, пробиває. Андрій контролював гру. Овчаров відбирає м'яч. Але Нестеренко не виключається з боротьби. Фол там підхопив м'яч. Драговоз і пробивав. Другий раз, ну після цього вже чотири хвилини догравав. Зараз на полі у Фелічити. А тут Боєв. Момент, удар! Триває безотосний удар. Felicita flowers сподівається на якісь бали в цьому матчі. Починати скорочувати. Удар! Забиває все ж таки Felicita flowers. Сергій Бурлай. двадцять шоста хвилина. три один, можливо, початок камбеку від жовтих. Тут Подолянчик розхитав Пиліпова, віддав передачу і потужно пробив. Ну, в ближній кут Давиденко, звісно. Погана передача, Кандибей. Між першою та четвертою командою. Кулік, можна пробивати. Пахомов точно на Подолянчика, тобто з будь-якої позиції. Реалізація у другому таймі просто таки жах. Литвинов. Бачив цього Подолянчика, дав передачу. Тут ще раз потрібно виконати штрафний удар. Рудецький. Бурлай, Бурлай порушує правила бою. Це жовта картка. Передача! І Садиков забиває. чотири один рахунок стає. Дмитро Садиков оформлює дубль. тридцять друга хвилина. Дивимось. Піліпов. Класна передача. Ну і провалиться. Не встигає в оборону повернутися Felicita flowers.
Що пішов на зміну Бурлай, розуміючи, що нічого собі. Пройшла передача, Овчаров, Кулік. Знову Овчаров. Класна передача! Ну ось тут Овчаров нарешті класно зіграв. Владислав Дроговоз визначається п'ять один. тридцять сьома хвилина, ну, можливо, це крапка вже. Кулік на Овчарова. А знову великі розриви. Не влучив по м'ячу Литвинов, тут є більшість. Кулік попереду, йде на нього передача! А тут в руки м'яч взяв! І червону картку зараз отримає Володимир Остапенко. Ну це взагалі для того, щоб, ну я не знаю, скоротити відставання, можливо, не. Е, Felicita flowers, звісно. Овчаров. Передача! І забиває Павло Линецький. Тут е, менш ніж за хвилину другий асист робить Денис Овчаров. шість один. Ну і одразу ж після відзначається Кулік. Найкраща передача. Знову Кулік. Момент! Встигнуть повернутися. Що тут ви? Команди будуть грати з нічийним рахунком, будуть такі нагоди. І... Але ж реалізація, особливо у другому таймі, не без нецензурної лексики і Денис Проценко. Також в штрафному майданчика суперника і рикошета не було. Ще сім секунд. Швидше, швидше потрібно. Садиков пробиває. Ну, Мега в нас набирає тринадцять балів. шість один підсумковий рахунок, хоча за моментами повинно бути там як мінімум дев'ять м'ячів. Повинні були Мега забивати ворота Felicita flowers. Повноцінно. Реванш бере команда Мега за другий тур, коли чотири два програли, зараз же шість один, абсолютно все по ділу. Все заслуговано. Друзі, далі ж у нас Айсблік Дніпро та Грізлі будуть грати. Грізлі у разі перемоги може вийти на чисту першу сходинку. Ну, про це тут хвилин за десять-дванадцять розпочнеться цей поєдинок. Всім дякую, хто дивився цей матч. Трохи перепочинемо і повертаємося далі на сьомий тур першої ліги.